Розділ двадцять четвертий. Фартух на Келпурнії був так накрохмалений, що аж стирчав на всі боки. Тримаючи в руках піднос із шарлоткою, вона обережно відчинила спиною двері. Як легко і невимушено справлялася вона з важкими підносами, повними всяких страв. Я просто милувалася, дивлячись на неї. Тітці Олександрі, здається, це теж подобалося, бо сьогодні вона дозволила Келпурнії подавати на стіл. Кінчався серпень. Завтра Діл виїздить до Мерідіана, а сьогодні вони з Джемом пішли до Баркерової заводі. Джем несподівано дізнався, що Діл не вміє плавати, його ніхто ніколи цього не вчив. Джем був дуже вражений, він вважав, що не вміти плавати – це все одно, що не вміти ходити. Уже другий день вони ходять на річку, але мене з собою не беруть. Кажуть, що роздягаються догола, тому мені з ними не можна. І я змушена проводити час то з Келпурнією, то з міс Моді. Сьогодні в нашому домі господарювали члени місіонерського товариства, яких запросила тітка Олександра, щоб обговорити деякі невідкладні питання. В кухню долинав голос місіс Грейс Мерівезер, яка розповідала про злиденне життя мрунів. Здається, так вона називала цих людей. Вони викидають жінок із своїх халуп, коли виходить строк. Не знаю, що це за строк. У них відсутні почуття родини. Уявляю собі, яке це справило враження на нашу тітку. Коли дітям сповнюється тринадцять, їх піддають жахливим випробуванням. Мрунів мучать інфекційні хвороби і паразити. Ці люди жують кору хінного дерева, випльовують жуйку в одну посудину, варять її, а потім вживають це питво як п'янкий напій. На цьому дами вирішили зробити перерву і підкріпитись. Я вагалася, заходити мені до їдальні чи не заходити. Тітка Олександра веліла прийти на цей час і попоїсти разом з усіма. А під час ділової розмови мені там робити нічого, сказала тітка. Я тільки нудилася б. На мені було рожеве святкове плаття, туфлі і нижня спідничка. Якщо пролю що-небудь, подумала я, Келпурнії доведеться завтра знову прати моє плаття. А день для неї видався сьогодні нелегкий. Не заходитиму, вирішила я.
Кел, тобі допомогти? Запитала я, бажаючи бути чимось корисною. Келпурнія зупинилася біля дверей. Посидь тихенько отут у куточку, сказала вона. Зараз я повернусь, і ти допоможеш мені ставити все на підноси. Вона відчинила двері. Дами гомоніли дедалі голосніше. Яка чудова шарлотка, Олександре, ще ніколи не бачила такої. Мені ніколи не щастить її підрум'янити, ніколи. А пиріг з ожиною, хто б міг подумати? Келпурнія? Хто подумав би? Вам кожен скаже, що дружина священника. Звичайно, а друге ще навіть не ходить. Потім запала тиша. Це означало, що дами пригощалися. Повернулася Келпурнія і поставила на піднос важкий срібний кофейник, що лишився від матері. Тепер такий кофейник дивина, сказала Келпурнія. Таких більше не виробляють. Давай я понесу його. Тільки обережно не впусти. Поставиш у кінці столу біля міс Олександри, там, де чашки і блюдечка. Вона сама наливатиме. Я теж спробувала відчинити двері спиною, але з цього нічого не вийшло. Усміхнувшись, Келпурнія допомогла мені. Обережно, піднос важкий. Не дивись на нього, тоді не розіллєш. Все обійшлося благополучно. Тітка Олександра мило всміхнулася. Побудь з нами, Джін Луїзо, сказала вона. Тітці хотілося якомога швидше побачити в мені справжню леді. За традицією, в Мейкомбі жінка іноді запрошує до себе в гості сусідок, байдуже хто вони, баптистки чи пресвітеріанки. Ось чому тут були і міс Рейчел, твереза, краплини в рот не взяла, і міс Моді та міс Стефані Крофорд. Я почувала себе ніяково, сіла біля міс Моді і подумала, навіщо ці жінки надівають капелюшки, адже тільки й дороги, що через вулицю. Коли вони збираються, це мене чомусь насторожує, хочеться кудись втекти. Тітка Олександра твердить, це через те, що я розпещена. Дами були в ситцевих, не дуже яскравих платтях і, здавалося, не відчували спеки. Майже всі були надміру напудрені, але без рум'ян, і губна помада в усіх однакова, натуральна. На нігтях виблискував лак, теж натуральний, і тільки в деяких молодих яскраво рожевий. Запах у всіх був божественний. Я сиділа нишком і, не знаючи, куди подіти руки, міцно обхопила бильця крісла. Чекала, поки зі мною заговорять.
Ти сьогодні така нарядна, міс Джін Луїзо, сказала міс Моді, блиснувши золотими зубами. А де ж твої штани сьогодні? Під платтям. Я наче не сказала нічого смішного, але всі засміялися. Зрозумівши недоречність своєї відповіді, я почервоніла. Але міс Моді дивилася на мене серйозно. Вона ніколи не сміялася, якщо я не жартувала. Потім запала тиша, і серед цієї тиші з другого кінця кімнати до мене звернулася міс Стефані Крофорд. Ким ти будеш, Джін Луїзо, коли виростеш? Адвокатом? Не знаю, мем, я не думала про це, відповіла я, дякуючи в душі міс Стефані за те, що вона перевела розмову на іншу тему. Я поспіхом почала перебирати, ким стати. Медсестрою? Пілотом? Розумієте? Та що тут довго міркувати? Я думала, ти хочеш стати адвокатом. Ти, здається, вже ходиш до суду? Дами знову засміялися. Ну і Стефані! Вигукнула котрась. Підбадьорена міс Стефані вела далі. Хіба тобі не хочеться вирости і стати адвокатом? Міс Моді доторкнулася до мене рукою, і я тихенько відповіла. Ні, мам, я хочу бути просто леді. Міс Стефані подивилася на мене з підозрою, але зрозуміла, що я не хотіла її образити, і сказала. Для цього треба частіше надівати плаття. Міс Моді стиснула мою руку, і я промовчала. Тепло її руки передалося мені, і на душі стало спокійніше. Ліворуч од мене сиділа місіс Грейс Мерівезер. Я розуміла, що з нею треба заговорити, цього вимагала чемність. Містер Мерівезер під її впливом став щирим методистом, йому подобалося співати церковні псалми. Все місто знало, що це місіс Мерівезер зробила з нього людину, порядного члена суспільства. Адже місіс Мерівезер – найблагочестивіша жінка в нашому місті. Треба заговорити з нею, але про що? Що її може зацікавити? Про що ви сьогодні говорили? Запитала я. Про бідолашних мрунів, дитино, сказала вона і стала охоче розмовляти зі мною. Питання були непотрібні. Коли місіс Мерівезер починала говорити про пригнічених і нещасних, її великі карі очі наповнювалися сльозами. Вони, бідолашні, живуть серед джунглів, і ніхто про них не дбає, хіба що Граймс Еверетт. Тільки він з ними, сказала вона. Жодного білого навкруги, крім цього святого. Подумати тільки.
Голос місіс Мерівезер переливався, як органна музика. Кожне слово вона вимовляла з надзвичайним почуттям. Злигодні, темнота, розпуста. Ніхто, крім Граймса Еверета, не знає, як вони живуть. Він якось розповідав мені, коли церква посилала мене. А хіба він тут, мем? Я думала... Приїздив у відпустку. Граймс Еверет сказав: «Місіс Мерівезер, ви собі не уявляєте, так, не уявляєте, з чим нам доводиться там боротися». Так і сказав. Так, мем. І я йому відповіла: ми, парафіянки Південної методистської єпіскопальної церкви в місті Мейкомбі, штат Алабама, всі як одна підтримуємо вас. Я так йому і сказала. Знаєш, тоді я дала собі клятву. Я сказала, повернуся додому і всім у Мейкомбі розповім про мрунів, про місію Граймса Еверета. Як бачиш, свого слова я дотримую. Так, мем. Місіс Мерівезер похитала головою, і її чорні кучерики затанцювали. Джін Луїзо, сказала вона, тобі пощастило. Ти живеш у християнській родині, в християнському місті, серед християн, а там, у краю Граймса Еверета, гріх і безнадійні злидні. Так, мем. Гріх і безнадійні злидні. Що ви скажете, Гертрудо? Чарівним голосом звернулася міс Мерівезер до сусідки. О, це так. Я завжди кажу, простити і забути, простити і забути. Церква має допомогти їй жити, як належить християнці, і виховувати дітей у християнському дусі. Хтось із наших чоловіків повинен піти туди і сказати їхньому священникові, щоб він трохи підбадьорив її. Пробачте, місіс Мерівезер, перебила я. Це ви про Меєлу Юел? Мей... Ні, дитино. Про дружину того чорного. Тома... Тома... Тома Робінсона, мем. Місіс Мерівезер знову обернулася до своєї сусідки. Я вірю, Гертрудо, вела вона далі. Хоч зі мною дехто і не згоден, що коли ми дамо їм зрозуміти, що прощаємо їх, що все забуто, непорозуміння зникнуть і все владнається. Е, е, місіс Мерівезер, перебила я знову. Що владнається? Місіс Мерівезер знову обернулася до мене. Як і інші бездітні, вона розмовляла з дітьми не своїм голосом. Нічого, Джін Луїзо, величаво мовила вона. Бачиш, куховарки і робітники на плантаціях незадоволені, але вони вже заспокоюються. А після суду цілий день ремствували.
Вона обернулася до місіс Ферроу. Я вам так скажу, Гертрудо, немає нічого огиднішого, ніж насуплена чорна фізіономія. Все їм не подобається, завжди вони незадоволені. Глянеш на таке диво в кухні, і настрій зіпсовано на цілий день. Знаєте, Гертрудо, що я сказала своїй Софі? Я сказала: Софі, ти сьогодні погана християнка, Ісус Христос ніколи не буркотів і не скаржився. І ви знаєте, допомогло. Доти вона навіть у вічі не дивилась, а то відірвала погляд від підлоги і каже: так, місіс Мерівезер, Ісус ніколи не буркотів. Я вам скажу, Гертрудо, ніколи не слід пропускати нагоди, щоб зігріти душу людини Словом Божим. Я пригадала старовинний маленький орган у каплиці на пристані Фінча. Я тоді була ще зовсім малою, і, коли поводилася гарно, Аттікус дозволяв мені нагнітати повітря в міхи, а сам у цей час підбирав одним пальцем якусь мелодію. Остання нота звучала доти, доки не виходило з органа все повітря. Мені здавалося, що саме так було з місіс Мерівезер. Запас повітря у неї вичерпався, і поки вона його наповнювала, місіс Ферроу приготувалась говорити. У місіс Ферроу була чудова постать, безбарвні очі і маленькі ноги. Вона щойно зробила зачіску, і голова її рясніла сивими кучерями. Серед благочестивих дам Мейкомба вона була другою, після місіс Мерівезер. Вона мала дивну звичку тихенько присвистувати перед тим, як щось сказати. Грейс, те саме я казала на днях братові Гадсону. Брате Гадсон, кажу я йому, схоже, що боротьба наша безнадійна, зовсім безнадійна. Їх це ніскільки не цікавить. Ми виховуємо їх, наставляємо, вибиваючись із сил, намагаємося зробити з них християн, і все одно жодна порядна жінка не може спати спокійно у своєму ліжку. А він мені відповідає: не знаю, місіс Ферроу, до чого ми дійдемо. Що правда, то правда, сказала я. Місіс Мерівезер глибокодумно кивнула головою. Тепер її голос заглушив дзенькіт чашок і тихе, неквапливе плямкання гостей. Скажу вам, Гертрудо, є в нашому місті непогані люди, хороші люди, але вони не на той шлях стали, не на той шлях, а думають, що роблять добро. Недавно дехто в нашому місті, не говоритиму, хто саме, уявляв собі, що робить добре діло, насправді ж тільки потривожив їх і більше нічого. Можливо, тоді здавалося, що це правильно, не можу твердити, бо не дуже розуміюся на тих справах. Та коли оці ходять насуплені, незадоволені, Якби моя Софі ще один день ходила насуплена, я змушена була б її звільнити. Я ж і тримаю її тільки тому, що нині депресія, і що вона не проживе без того щотижневого долара з чвертю. Та хіба ж чорна макітра може це зрозуміти? Чи не стоїть вам поперек горла його шматок хліба, га? Це сказала міс Моді. В куточках рота у неї з'явилися тугі зморшки. Весь час вона сиділа мовчки поряд зі мною, тримаючи на колінах чашку кави. Я давно вже не прислухалася до розмови, відтоді, коли вони перестали потякати про дружину Тома Робінсона. Не знаю, чому пригадалися мені пристань Фінча і річка. Це було куди приємніше від цих розмов. У тітки Олександри виходило трохи не так, як звичайно. Ділова частина зустрічі захоплювала, а за кавою стало нудно і нецікаво. Моді, я не зовсім розумію, що ви маєте на думці, сказала місіс Мерівезер. Добре ви розумієте, відрубала міс Моді, і більше не сказала нічого. Коли міс Моді гнівалася, вона мало говорила. Щось зачепило міс Моді за живе, і погляд її сірих очей став такий же холодний та колючий, як і її голос. Місіс Мерівезер почервоніла, глянула на мене і відвернулась. Її сусідку місіс Ферроу я не бачила. Тітка Олександра підвелась і, поспіхом пригощаючи місіс Мерівезер та місіс Гейтс, почала щось жваво говорити з ними. А коли в розмову втрутилася місіс Перкінс, тітка Олександра залишила їх. Вона вдячно глянула на міс Моді. Дивні люди ці жінки, подумала я. Тітка Олександра і міс Моді ніколи не були подругами, і раптом вона за щось мовчки дякує їй. За що саме, я не розуміла, але мене радувало, що тітка Олександра може бути вдячна за допомогу. Отже, її можна зворушити. Не минути й мені цього товариства. Незабаром і я ввійду в цей світ, де напахчені дами тільки те й знають, що погойдуються в кріслах-гойдалках, неквапливо махають віялами і п'ють каву або прохолодні напої. Але куди краще я почувала себе з батьком і взагалі в чоловічому товаристві. Такі люди, як містер Гек Тейт, не заплутають тебе невинними запитаннями, щоб потім поглузувати. Навіть Джем не чіпляється до мене, хіба що я скажу якусь дурницю. Дами, здається, побоюються чоловіків і ставляться до них не дуже схвально. А мені вони подобаються. Хоч вони й лаються, випивають, грають в азартні ігри, жують тютюн, а проте в них є щось таке, від чого мені здається, що вони не такі вже й погані. Вони не...
Лицеміри, місіс Перкінс, природжені лицеміри, сказала місіс Мерівезер. Принаймні цей гріх за нами тут, на півдні, не водиться. Там їм дали волю, проте за один стіл з ними не сідають. У всякому разі ми не обманюємо їх, не кажемо «так, ви нічим не гірші за нас, але тримайтесь осторонь». Ми їм просто кажемо «ви живіть по-своєму, а ми житимемо по-своєму». Ця місіс Рузвельт, певно, збожеволіла. Уявити тільки, поїхала в Бірмінгем, щоб там засідати разом з ними. Збожеволіла та й годі. Була б я мером Бірмінгема. Але мером Бірмінгема ніхто з нас не був. А от коли б я стала хоч на один день губернатором штату Алабама, то не встигли б усі ці члени місіонерського товариства роззирнутись, як Том Робінсон був би на волі. Днями Келпурнія розповідала куховарці міс Рейчел, як Том страждає, і коли я зайшла в кухню, вона не змовкла. Сказала, що Том зараз у тюрмі. Аттікус нічим не може допомогти йому. Коли Тома вже мали відвести, він сказав Аттікусу: «Прощайте, містер Фінч, тепер ви вже не зможете мені допомогти. Не варто й пробувати». Того ж дня його відвезли в тюрму. Аттікус сказав Келпурнії, що втратив останню надію. Він як міг заспокоював і підбадьорював Тома. Казав, що треба триматись і сподіватися на краще, що він, Аттікус, зробить усе можливе, аби визволити його. Куховарка міс Рейчел запитала Келпурнію, чому Аттікус не сказав твердо «Тебе випустять». Усе-таки йому було б легше на душі. Келпурнія відповіла: «Ти так питаєш, бо не знаєш законів. Ніколи не слід відповідати прямо так або ні. Це перше, що усвідомлює кожен, хто ближче знайомиться з юристами». Містер Фінч не міг сказати нічого такого, в чому сам не був певен. Грюкнули парадні двері, в коридорі почулися кроки Аттікуса. Котра ж година? Адже Аттікус ніколи так рано не повертається додому, а тоді, коли вдома збирається місіонерське товариство, приходить зовсім пізно. На порозі він зупинився. В руках капелюх, обличчя бліде. «Прошу пробачення, шановне товариство», – сказав він. «Я вам не заважатиму. Олександро, можна тебе на хвилинку? І Келпурнія мені теж потрібна на деякий час». Він пішов у кухню не через їдальню, а коридором, і зайшов з чорного ходу. Ми з тіткою Олександрою уже чекали на нього. Невдовзі двері їдальні відчинились, і ввійшла міс Моді. Келпурнія підвелася з стільця. «Кел», – сказав Аттікус, – «я хотів би, щоб ти поїхала зі мною до Гелен Робінсон».
Що сталося? Злякано запитала тітка Олександра. Бліде обличчя нашого батька занепокоїло її. Том помер. Тітка Олександра обома руками затулила рот. Його вбили, сказав Аттікус. Він намагався втекти. Це сталося під час прогулянки. Кажуть, він, як божевільний, кинувся до огорожі. Хотів перелізти. У всіх на очах. Невже ніхто не спробував зупинити його? Невже стріляли без попередження? Запитала тремтячим голосом тітка Олександра. Ну, звичайно, вартові кричали, щоб він зупинився. Кілька разів стріляли в повітря, а потім у нього. Його вбили, коли він був уже на огорожі. Кажуть, що якби в нього були здорові обидві руки, він би втік. Усе сталося так швидко. Сімнадцять куль влучило в нього. Забагато, стільки вже й не треба було. Кел, я хочу, щоб ти допомогла мені сказати про це нещастя Гелен. Так, сер, ледь чутно відповіла вона, намагаючись тремтячими руками розв'язати фартух. Міс Моді допомогла їй. Це остання крапля, Аттікус, сказала тітка Олександра. Все залежить від того, як на це дивитись. У них там двісті негрів. Одним більше, одним менше. Для них це дрібниця. Для них він був не Том, а в'язень, що намагався втекти. Аттікус сперся на холодильник, сунув на лоб окуляри і протер очі. Ми могли виграти справу, промовив він. Я йому сказав про це, але запевняти не міг. А Том, очевидно, вже не вірив у те, що білі його відпустять звідти, і наважився на такий відчайдушний крок. Готова, Кел? Так, сер. Тоді ходімо. Тітка Олександра сіла на стілець Келпурнії і затулила обличчя руками. Вона сиділа нерухомо і так тихо, що я навіть подумала, може, вона знепритомніла? А міс Моді дихала так, ніби щойно піднялася крутими сходами. В їдальні весело гомоніли гості. Я думала, що тітка Олександра плаче, та коли вона відняла руки від обличчя, я зрозуміла, що помилилась. Вигляд у неї був стомлений. Вона заговорила якимось рівним, безбарвним голосом. Не можу сказати, щоб я схвалювала все, що він робить, Моді. Але ж він мій брат, і я хочу знати, коли все скінчиться.
Вона підвищила голос. Як він страждає! Хоч він і не показує цього, але серце його розривається. Побачили б ви б його, коли він... Чого їм тільки від нього треба, Моді? Чого їм ще треба? Кому це їм, Олександро? Запитала міс Моді. Цьому місту. Їх задовольняє, що він робить те, чого вони самі бояться робити, бо на цьому можна втратити якихось п'ять пенсів. Їх влаштовує, щоб він підірвав своє здоров'я на тій роботі, яку мають виконувати і якої так бояться вони самі. Тихше, Олександро, а то почують, сказала міс Моді. А сама ти давно почала так мислити? Усвідомлюють це в Мейкомбі чи ні, але ми платимо йому найбільшу данину, яку може заслужити людина. Ми довіряємо йому відстоювати справедливість. От і все. Хто це ми? Тітка Олександра навіть не підозрювала, що питає точнісінько так, як її дванадцятирічний племінник. Жменька людей у нашому місті, які вважають, що на справедливість не можна почепити ярлик тільки для білих. Жменька людей, які вважають, що справедливий суд існує не тільки для білих. Жменька скромних, поміркованих людей, які розуміють, що тільки з ласки Всевишнього вони не народилися чорними. В голосі міс Моді забриніли рішучі нотки. Жменька людей з порядних сімей. Тепер зрозуміло, що це за люди? Якби я була трохи уважніша, я б тепер зрозуміла, що мав на увазі Джем, коли казав про благородне походження. Але мене раптом почало трясти, і я нічого не могла з собою вдіяти. Я бачила Енфілдську ферму-в'язницю, колись батько показував. Бачила й майданчик для прогулянок, такий завбільшки, як футбольне поле. Перестань тремтіти, наказала міс Моді, і я перестала. Ходімо, Олександро, ми й так надовго залишили їх самих. Тітка Олександра підвелася, розправила складки на платті. Потім дістала хусточку з-за пояса, витерла обличчя, пригладила волосся і спитала. Нічого по мені не видно? Нічогісінько, сказала міс Моді. Ти вже отямилася, Джін Луїзо? Так, мем. Ходімо до наших дам, сказала вона похмуро. Міс Моді відчинила двері їдальні, звідти ринула хвиля голосів. Тітка Олександра йшла поперед мене. Я помітила, як вона гордовито підвела голову, переступаючи поріг їдальні. О, місіс Перкінс, у вас порожня чашка, дозвольте я наллю вам кави.
Келпурнію послали ненадовго в одній справі, сказала міс Моді. Грейс, прошу, ще кілька тарталеток з ожиною. Ви знаєте, що утнув днями мій двоюрідний брат, який так любить ловити рибу? Жінки весело сміялись, а вони ходили навколо, підливали каву, частували ласощами, і все йшло добре, тільки тимчасово доводилось дещо робити замість Келпурнії. І знову неквапливо загомоніли дами. Я вам скажу, місіс Перкінс, цей Грейс Еверетт – святий мученик. Він... Треба було одружитись, от вони й втекли. До косметичного кабінету кожної суботи. Як тільки сонце зайде, він лягає спати. Курчат повний кошик, хворих курчат. Фред каже, що з цього все й почалося. Фред каже... Тітка Олександра глянула на мене з другого кінця кімнати і всміхнулася. Вона кивнула туди, де стояло блюдо з печивом. Я обережно взяла його і тихенько підійшла до місіс Мерівезер. Як можна чемніше запитала її, чи не бажає вона покуштувати печива. Зрештою, якщо тітка може залишатися справжньою леді в такий час, то чому не можу я?